Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам Коростенського фарфорового заводу, які я відшукала в своїй колекції. Звичайно, це не повноцінні сервізи, це окремі предмети, однак вони мені дуже подобаються, якщо я буду зустрічати від них ще окремі речі, що входять в повну комплектацію сервізу, звичайно, я буду їх придбавати. Сьогодні ось я вам хочу показати таких, у мене їх 8 розеточок у вигляді ракушок. Бачите, ось такі чудові розетки з ручним розписом. Зверніть увагу, що вони, зараз я вам покажу, вони з люстром різного абсолютно кольору. Хоча розпис ручний один і той же. Здається, це від сервізу чи райський сад, чи літній сад. Здається, так називається. Не одне підприємство українське не мало такої великої кількості форм, цікавих форм чайних, кавових сервізів, та і столових в тому числі, як Коростенський фарфоровий завод. Його вироби полюбляють не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тільки ось мені не зрозуміло, чомусь от зараз вони не користуються великою популярністю, можливо, із-за того, що вони ще не настільки, скажімо так, глибоко вінтажні. Дивіться, який насичений колір люстра, наприклад, на цій розеточці у вигляді ракушки і ось на цій. Тут уже напів. Бачите, середина тут не оформлена люстровим криттям. А ось на цій розетці, хоча малюнок один і той же, бачите, повністю вся форма даної розетки покрита ось таким чудовим люстровим криттям. Не знаю чому, спочатку перший сорт, потім перекреслено на другий сорт, хоча ось на цій розеточці ось перший сорт стоїть. І якщо чесно, то зверніть увагу, мені ось ця з повноцінним криттям подобається більше, вона більш яскравіша.
Не зрозуміло, чому все ж таки тут другий сорт. Так, ось таке чудове, чудове придбання у вигляді розеточок таких я купила. Далі. У мене в колекції є ось такий грибочок. Це шкатулка, багато блогерів показували даний виріб. Він цікавий і за формою, і за оформленням. І я думала, що це окремий предмет. Однак, коли я книгу, зараз я вам покажу, ось цю книгу придбала, я знайшла ось таку інформацію. Ось дивіться. Бачите, входив, виблискує трішки. Цей предмет входив в туалетний, ну, тут написано прилад, я думаю, що, мабуть, це набір. І називається він «Горох». Це Микола Трегубов, це його форма 62-го року. Предмети із туалетного приладу «Горох». Значить, сюди входили, дивіться, сам грибок. Я думаю, що це пудрениця менша. Більша шкатулка також. Бачите, піднос такий і вазочка невеличка. 62-й рік написано. Тут стоїть також клеймо, яке відповідає цьому періоду, як ми бачимо, ціни тут немає. Можливо, ось цей грибочок і від самого оцього і набору. Досить таки цікава інформація, скажу чесно, я була вражена. Дуже тоненький фарфор. Повне криття, як ми бачимо, ось таке насиченого оранжевого кольору з крапинками. Дійсно, форма горох. Далі мені трапилися три предмети із сервізу. Значить, ось, давайте ми роздивимося. Ось такі розеточки.
Абсолютно вони новенькі, звичайно, я буду придивлятися до інших предметів із комплектації цього сервізу, тому що вони мені подобались. Значить, чим саме? Ось зверніть увагу. Бачите, який люстр цікавий, насиченого такого темно-темно, ну, я б не сказала, сірий, він також переливається і схожий трішки до чорного. От такий чорний темний люстр, це було розроблено саме працівниками Коростенського фарфорового заводу. Я не зустрічала такого кольору люстрової фарби на виробах інших українських підприємств. Ось, бачите, позолота є, цікава, красива форма, рельєфна така. Таких у мене є три розеточки. Значить, я знову ж таки в цій книзі відшукала слідуючу інформацію. Зверніть увагу, це, звичайно, написано, що це чайний сервіз «Фуксія» 94-го року, але форма один в один від тієї, що я вам зараз буду ще декілька виробів показувати. Однак, бачите, малюнок ось цей. Називається він Рудбекія. Я звернула увагу, що ідентифікація сервізів Коростенського фарфорового заводу йшла саме по малюнку, а не по формі. Ось такий чудовий молочник. Зверніть увагу, яка ручка красива, яка форма красива, люстр цей темний. Ось і малюнок. Бачите, воно, знову ж таки, я показую, що це саме від цієї форми з малюнком фуксії. Однак малюнок рудбекія, але тут форма зовсім інша. На жаль, не знаю я форми даного чудового вершківника. Це із сервізу чайного. Чайний сервіз. Сюди йшов великий такий доливний, ну, трішки нагадує кавник, тому що видовжена форма доливного чайника, чайник такий заварник звичайний, цукорниця, оці розеточки, які я вам перед цим показала, десертні тарілки, чайні блюдця з чашечками і ось така красива ваза. Дивіться, ваза для печива. Вона досить таки величенька. Бачите, дивіться. Досить така величенька.
Я зараз вам покажу ось комплектація на цьому. Ось така, бачите? З іншим малюнком. Мені подобається все. І форма, і малюнок, і якість фарфору. І оцей чудовий люстр темного-темного кольору. Можна навіть сказати, кольору асфальту. Ось такі предмети я сьогодні вам показала. Якщо вам сподобались, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку. Не забувайте підписуватися на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру, щастя та добра!